О, преславний цілителю, великомучениче Пантелеймоне, глянь милостивим оком на людей, що перед Твоєю чесною іконою моляться щиро і просять від Тебе помочі й заступництва. Донеси до Господа Бога нашого щирі наші молитви і вимоли гріхів наших прощення. Ми бо через беззаконня наші не сміємо очей підвести на висоту небесну, ані піднести голос моління до неприступної слави Божої. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать недуги відганяти, немочі зцілювати. Тож просимо Тебе, не відкинь нас, негідних, що приходимо до Тебе і благаємо. Будь нам утіхою в печалях, зціли прилюті недуги наші, вимоли в Бога всім нам те, що для спасіння потрібне, щоб молитвами Твоїми благодать і милість отримавши, прославляли ми всякого добра скарбницю і дарів подателя Бога у Тройці Пресвятій єдиного Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.